Поквапся, Ніколасе. Жіль Тібо. Я вийшов зі школи, дивлюся, а на тротуарі мама. Вона побачила мене і загукала: «Поквапся, Ніколасе, ми запізнюємося». Я навіть нічого не встиг запитати. Мама взяла мене за руку і потягнула за собою. Заспані, захекані, ми зупинилися перед якимось будиночком. Нарешті двері відчинилися. Я побачив перед собою вродливу жінку, яка промовила: «Привіт, Ніколасе! Рада вітати тебе на першому уроці гри на скрипці». Заняття щойно скінчилося, а мама вже летіла до виходу. «Поквапся, Ніколасе, ми запізнюємося!» Ми неслись, наче навіжені, допоки не дісталися великої будівлі. Із нами привітався чоловік, одягнутий в усе біле. «Привіт! Мене звати Білл Вонг. Я буду твоїм тренером з карате». Тренування тільки-но закінчилося, а мама вже тягнула мене зі спортивного залу. І ми знову помчали так, що лише будинки миготіли. Не встиг я й оком моргнути, як уже стояв у плавках та огидній гумовій шапочці для плавання. Я шубовснув у студену воду і цілу годину проборсився в ній, докладаючи титанічних зусиль, щоб не піти на дно. У вівторок естафету прийняв тато. Щойно скінчилися уроки, він гукнув: «Поквапся, Ніколасе, ми запізнюємося!» Де ми з ним тільки не були: на курсах кулінарії у міс Аполінарії і в оркестрі, яким керував містер Сильвестрі, в гуртку драми міс Обами і на фігурному катанні в місіс Джані. Через два тижні життя за таким розкладом я ледве волік ноги, через три ледве дихав. А вже коли минув четвертий тиждень, я почувався, як викручена ганчірка. Переклад з англійської Анатолія Сагана.